Вельмишановні пані і панове, вельмишановний пане Голово, буду говорити про деспотичну реальність. Протягом останніх трьох днів сталася неймовірна ситуація у нашій партії. Запоріжжя. Голова обласного осередку, заступник голови облради, відкрита кримінальна справа, допити, тиск безпринципний і безпричинний. Луцьк. Голова обласного осередку «Самопомочі», секретар міської ради нелегітимно відсторонена від виконання обов'язків. Більше того, вчора ввечері суд відновив її повноваження у зв'язку з провадженням судового засідання. Але вчора ввечері та ж сама суддя подзвонила і сказала: рішення відмінено, не можу жити під таким тиском. Житомир. Вчора приїхав міський голова Житомира з Києва з наради. Викликає секретаря ради, голову обласного осередку Житомирського від «Самопомочі» і каже: на тобі листочок паперу, пиши сама заяву на звільнення, бо є наказ з Києва всіх з «Самопомочі» рвати. Львів. Голова обласного осередку «Самопомочі», заступник голови обласної ради. Моральні переслідування, збирання голосів, відсторонення від, планується від посади. Львів. Лідер партії. Львів взятий в облогу, знущання. Шановні слуги олігархів, ви часом ворога не переплутали? Ви відсторонюєте і боретеся з тими, хто говорить вам правду і допомагає зберегти стабільність і довіру до влади в цій країні? Чи ви так віддано служите олігархії і Російській імперії, що забулися? Ви б'єте нас по щоці, ми підставимо вам другу, тільки для того, щоб зберегти цю державу. І це є дуже серйозно. Тому ми просимо владу, зупиніться, бо горе вам буде не від нас. Ми маленька, слаба політична партія, але ми відстоюємо інтереси людей і будемо завжди поруч з ними. Але джерело цієї влади в цій країні є народ, а не олігархічна кліка. Пам'ятайте про це. Владу штовхають на шлях попередньої влади Януковича. Вона успішно, вона успішно прямує в це небуття. Зупиніться, бо горе вам буде.